Він комбо робить на мені. Та чекай, я хочу кинути оцю штуку в тебе. На. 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 <laughs> І на. Клас. Ну що ж, друзі, всім вітанечки, ви на каналі Ігри, які я люблю. Це Mortal Kombat 4. Так, це старенький Mortal Kombat 4 97-го року. Я рішив скачати, чисто поностальгірувати і показати, поділитись ностальгією з вами. Показати вам Mortal Kombat, щоб ви просто згадали в своїй пам'яті. Ми вже подібне що зробили по Quake Arena третьому. Ви дуже тепло зустріли, непогана кількість переглядів. І я рішив продовжити цю, так якби, ретроспективу, чи як правильно сказати, по старим іграм, які ми не можемо проходити, так якби, сюжетно, а от ось тако зайти, пограти, подивитися можемо. Тому всім смачного, <laughs> хто їсть п'є, і всім приємного перегляду. Ось і наші бійці. Так, не всіх я пам'ятаю. Знаю Рейден, знаю Шинок, знаю Лю Кенг, Рептилія, Ріко, Джонні Кейдж, Рейко, Джек, Скорпіон, Таня, цей не знаю, хто такий, Сабзіро, Шинок і Соня. Ну, але я обожнюю Скорпіона. Так, дивіться, є раз, два, три, чотири, п'ять веж. Сьогодні ми зіграємо саму меншу вежу, чисто для ознайомлення, щоб ми згадали, що таке Mortal Kombat 4. Якщо вам сподобається, ми ще маємо раз, два, три, чотири вежі для других відео. Якщо вам сподобається, попробуємо. Так. Тихо, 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 дай я щось попробую. Я ще не пам'ятаю дуже всього. Get over here є. Тихо, тихо, тихо. Є. Добре. Так, ну перший такий болванчик не дуже і серйозний. Але нам треба ще нагадатися. Так, це є, добре, пам'ятаю трошки, я не про. Як я це зробив? Ще раз я попробую зробити. Ага, ось так це робиться. Добре, будемо знати. Так, я не знаю деталів, вибачте, я ніколи не я цю гру грав тільки в комп'ютерних клубах, чисто на півгодинки забіг. Так що я не сильно. Я не готувався до цього відео, я просто вирішив зайти, побити пацанам мордяки і показати це вам. Так, Кай. А, це Кай називається. Ну, Кай такий може бути. Нормально. Я знаю, там проблеми Горо може створити.
Так, ну що, може, якесь комбо попробуємо? Вже комбо пам'ятаю, в принципі. Ой. Сюди ходи. О, комбо получилось. Виніс мене. Та дай я щось попробую. Є. Добре. Це в нас що, перший? Другий. Так, вже третій. Добре. Прекрасно. Сюда. Get over here. Get over here. Не хочеш? Ти це зробив? На. Супер, каже. У мене автомобіль супер. <coughs> Так, Скорпіон є. Я можу його долбанути цією штукою. Так, тікай звідси. Він комбо робить на мені. Та чекай, я хочу кинути оцю штуку в тебе. На. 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 <laughs> І на. Клас. Може бути. Мені поки подобається. Ой. Дівчинка Таня. Дівчинка Таня. Танечка, заспокойтеся, будь ласка. Я хочу get over here. Та чекай, не бий. Є! Ай, я нічого не зробив з цим. Але получилось. Ну, добре, треба виграти цей раунд. Вона мені так непогано навалила. Нормально. А як мені зброю викинути, хтось знає? Так. Та то заспокойся ти вже. Чуєш, притиснула мене до стіни і товче. Так, добре. Сюда. Добре. Ну, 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 ну. Ай-яй-яй-яй-яй. Нічого не получилось мені. Так. Джерек. Як на нього Рейко, чи на нього казав? Сюда. Ти що, крутий? Зараз ще мене винесеш, друже.
Оп.
Scorpion wins.
Красота.
Round 2. Fight!
О! Що я не можу? Ну, іди сюди. Ай-яй-яй. Сама крута фішка Скорпіона мені не виходить.
Finish him!
Получится? Чо?
Scorpion wins.
О! На кінець получилось. О, Горо.
Round 1.
Це серйозний пацан. Його треба, наскільки я знаю, тако ногою постійно товкти. Сюда, сюда. Сюда. Get over here. О, я мав не так робити. О! Коротше, я довимахувався.
Round 2.
Треба серйозніше, це ж Горо. Сюда, Горо. Сюда. Йому це не сподобалось. Йому це дуже не сподобалось. Що це буде перший мій програш. Давай, давай, ще раз, ще раз, ще раз, ще раз, ще раз, ще раз. Ще раз. Є, ще раз. Ну, будь ласочка, є.
Wins.
Фух, ну то я трошки підпотів, я вам скажу. Іди сюди. Ось так воно має бути. Куда ти тікаєш? На. Ой, і на. Є.
Wins.
Переміг. Я думав, не переможу. Так, Шинок останній.
Fight!
Сюди. Класно. Мені це нравиться, як цей. Та ж ну! Заспокойся ти. Ти чо? І як цей сміється, як він. Бляха, розвалив мене. І як сміється Шаукан.
Round 2. Fight!
Я знав, що ти це зробиш. Заспокойся ти. На. По кабіні.
Є.
Wins.
Получилось по харі.
Round 3. Fight.
Я тобі зараз кину. Я тобі зараз кину. Я тобі зараз кину. На. Є! Спалив заразу. Червоний череп. Ну що ж, друзі, ось такий Mortal Kombat 4, перша вежа. Якщо вам сподобалось, будь ласка, ставте вподобаєчку, продовжимо. Зазнімемо ще, мені сподобалось. Хотілося б ще з другої гравці пограти. Та й все. Всім дуже дякую. Гарного дня. Ось переможець. Красунчик.
By defeating you, Sub-Zero, I have
А, він Sub-Zero мордує. Добренько. Все, гарного дня, до побачення вам.
Choose your destiny. Flawless victory. Choose your destiny. Flawless victory.